Доброго дня, це Громадський NEWS. У студії, як і раніше, Сергій Грішин. Про головні події дня пару хвилин. Прикордонники вже майже 12 годин тримають бій, захищаючи від терористів управління Луганського прикордонного загону. Вони просять про підтримку, і їм на допомогу вже направляється спецпідрозділ. А от під час атаки на кордоні Луганської області і Росії в районі подій не було жодного спецпідрозділу швидкого реагування, повідомив колишній голова Служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж. Нагадаю, що вийшов час тимчасового короткого перемир'я, яке було між терористами та прикордонниками для того, щоб забрати пораненими, і під Луганськом знову точиться бій. Раніше ми вже повідомляли, що авіація знищила вже дві мінометні батареї бойовиків у Луганську. Під час бою, це інформація десь на 2 години тому, 7 прикордонників поранено, а з боку терористів, за попередніми даними, 5 вбитих та 8 поранених. Про це заявив спікер антитерористичної операції Владислав Селезньов. І зараз спробуємо дізнатися останні новини телефоном начальника, телефоном Олега Слободяна. Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Пане Олеже, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про останні події, що відбувається під Луганськом, чи є якась нова інформація про поранених або вбитих, не дай Боже, що взагалі зараз там? І чи прийшла якась вже підтримка і допомога?
Ну, наразі суттєво свіжої інформації немає. Дійсно, після гуманітарного перемир'я о 13:30 штурм прикордонного загону відразу відновився з новою силою. Бойовики застосовують крупнокаліберні кулемети, застосовують міномети. На даний момент можемо точно сказати тільки про те, що горить КПП прикордонного загону, горять службові приміщення на території автомобільного парку. Однак прикордонники продовжують оборонятися, продовжують стійко захищати межі Луганського прикордонного загону і до кінця виконують свій обов'язок.
Я вас правильно зрозумів, що ви поки що не маєте інформації, чи під'їхав вже, змогли підійти ця допомога, і якщо я правильно ще зрозумів, що фактично було це перемир'я коротке для того, щоб винести ранених з двох боків, і після цього штурм продовжився.
Так, абсолютно правильно. Стосовно додаткової підмоги, на даний момент ми не можемо сказати, що підмога надійшла, її немає. Стосовно перемир'я, дійсно, єдина мета цього перемир'я була для того, щоб вивести важко поранених, тому що з нашого боку хлопці потребували екстреної медичної допомоги, і, власне, для цього і була проявлена ініціатива щодо гуманітарного перемир'я.
Дякую вам дуже. Тримайте нас в курсі подій. І у Волновасі, це Донецька область, сепаратисти викрали депутата міської ради Олександра Обидченка. Син викраденого допускає, що батько могли викрасти через нього, тому що батько його, з його слів, не займав ніякої відкритої позиції проти ДНР, а просто обіймав Верніше, а він сам, Сергій, син його, обіймає проукраїнську позицію. На даний момент Сергій намагається вийти на представників Донецької Народної Республіки, щоб дізнатися про долю свого батька і звільнити його. І ми зараз спробуємо телефоном додзвонитися до Сергія Обиченка, але поки що з ним немає зв'язку. Я думаю, що ми зробимо це в наступному випуску, тому що у нас була така попередня домовленість, можливо, які є труднощі технічні. І у нас будуть зараз наступні новини. Таня Козирєва прокрутить на своєму. Нічого не відбувається, так? У нас виникли тут технічні проблеми. І в Донецьку сьогодні викрили двох редакторів видання «Донбас», газета «Донбас» та газета «Вечірній Донецьк». І, значить, за інформацією глядачів, які нам написали, близько 12-ї години під'їхало два автомобіля до видання «Донеччина», де знаходяться ці дві газети. Звідти вийшли бойовики ДНР, які заблокували 5 і 10 поверхи і перекрили входи-виходи. Значить, вони Олександра Бріжа забрали з собою, забрали в нього ноутбук, відключили комп'ютери, змусили відключити комп'ютери в редакції. І нагадаю, ці дві газети належать Ренату Ахметову, і останні декілька випусків, зі слів працівників, вони були замовні, так би мовити, матеріали проти Донецької Народної Республіки, а перед тим вони були більш лояльні до них ставлення. І, значить, людина, яка керувала затриманням і забрала з собою редакторів, він сказав, що їм не подобається, як ці газети висвітлюють події в ДНР, і тому вони їх забирають з собою. Поки що їх доля невідома. Ми зв'язувались з журналістами «Новостей Донбаса», і вони нам підтвердили цю інформацію. От така от історія. Відбивка в нас. І у Донецьку озброєні люди штурмують шахтарський райвідділ міліції, є постраждали, про це повідомляє сайт «Острів» із посиланням на очевидців подій. Також видання зазначає, що бойовики ДНР захопили начальника Амвросіївського райвідділу та Торецького райвідділу міліції. І вже є Сергій Биченко з нами на зв'язку. Давайте з ним поговоримо. Сергію, доброго дня.
Да, здравствуйте.
А скажіть, будь ласка, чи правда, що викрили вашого батька Олександра Биченка, і де він зараз, яка його доля, що вам про це відомо?
В 10 часов утра сегодня неизвестные на черном «Вольво» остановили его машину перед работой. Вышло двое вооруженных людей, зеленый камуфляж, балаклавы с автоматами, забрали его из машины и увезли. Предположительно, в сторону Донецка они уехали. Где он сейчас, неизвестно. Никто не звонил.
Сергій, я правильно розумію, що ви займаєте проукраїнську позицію і ви сприймаєте це як помсту щодо вашої позиції, тобто до вашого батька в них не могло бути ніяких претензій. Я правильно розумію це?
Александр Федорович Обидченко активной позиции не занимает. Почему его похитили, не знаю.
А вы занимаете активную позицию?
Да.
И то есть я правильно понял, что это может быть связано с вашей деятельностью?
Возможно.
И вам пока неизвестно, вы пытаетесь, я сколько понимаю, выяснить, где он находится, и пока вам это не удалось.
Да.
Спасибо, Сергей, большое. Я надеюсь, будете держать нас в курсе ситуации. Желаю вам, чтобы ваш отец скорее нашелся.
Да, спасибо.
І завтра починається дводенна зустріч міністрів оборони країн НАТО. Україна – головна тема, багато проблем, які, ймовірно, так і лишаться невирішені. І ми зараз зв'язуємося з нашим журналістом Андрієм Баштовим, який зараз в Брюсселі, і ми будемо з ним говорити про те, що відбувається на цій зустрічі міністрів.
Сергію, привіт.
Привіт, Андрію. Розказуй, що там і як, що вирішили міністри, а якщо вже щось вирішили.
Ну, дивись, наразі міністри нічого не вирішили, тому що насправді вони приїжджають сюди завтра. Сьогодні такі попередні події, попередні всякі зустрічі, всякі різні відбуваються. Тобто завтра 28 міністрів оборони країн НАТО прийдуть до Брюсселя і будуть обговорювати основні питання, але сьогодні вже очільники, ну, ключові фігури в НАТО, деякі вже проанонсували певні якісь меседжі, які завтра і післязавтра будуть тут обговорюватись. Перш за все, всі однозначно говорять про те, що Україна цього року стане основною темою для обговорення. Звичайно, говоритимуть так само про Афганістан, тому що видається, що це така бездонна дірка для країн НАТО. Так само говоритимуть про питання Грузії, бо Грузія дуже-дуже інтенсивно зараз говорить про те, що вона має вступити в НАТО, і там є така, порівняно з Україною, дуже однозначна підтримка цієї ідеї. А от з Україною, звичайно, зовсім, зовсім інша ситуація, і перш за все про це будуть говорити. Наприклад, генерал у відставці, постійний представник Сполучених Штатів в НАТО Даг Дуглас Луц сказав, що взагалі те протистояння, яке відбувається в Україні, це найжорсткіший виклик безпековий в Європі з часів холодної війни. Ну і фактично вони називають там всі різні фактори, яким чином вони можуть підтримувати в форматі НАТО, можуть підтримувати Україну. Проти якихось однозначних рецептів не говорять. Говорять про фінансування якихось програм оборонних українських, говорять про якісь поради, про експертну допомогу, але ну, поки що наразі, ну, видається так, що вони не зовсім чітко там намалювали схему того, чого вони хочуть. Єдине, що однозначно заявляють, це те, що Україна не має такого однозначного там бажання вступити в НАТО, і, відповідно, про це взагалі зараз не йдеться, і цього питання на порядку денному не може бути, і його немає.
Андрій, а скажи, будь ласка, а українська офіційна делегація вже прибула до Брюсселю?
Ні, наразі взагалі офіційні делегації не прибували, тобто завтра офіційно вони всі зранку прибувають, там має бути міністр оборони України Коваль. До речі, дуже цікава штука, це так я вам проанонсую. Цілком ймовірно, що ми, крім з'їзду міністрів оборони НАТО, ще будемо говорити про з'їзд G7. Виявляється, що післязавтра тут ще в Брюсселі, післязавтра і післязавтра він теж буде в Брюсселі. Ми з Богданом якось кооперуємося, теж про нього будемо розповідати. Зараз якраз з акредитації розрулюємо.
Дякую, Андрію, тобі дуже. Нагадаю, це був Андрій Баштовий, наш журналіст, який зараз з Богданом Кутєповим перебувають в Брюсселі, де буде зустріч міністрів оборони країн НАТО.
Bye.
І отже, в нас є блискавка з Донецьку. Терористи відпустили редактора газети «Донбас». Про це повідомили журналісти самої газети. І також блискавка у центрі Луганська біля будівлі обласної державної адміністрації, захопленої терористом, кілька хвилин тому пролунав вибух. Поки що ми не знаємо подробиць, будемо з'ясовувати. Сподіваюся, що до наступного випуску вже в нас буде інформація. І на цьому все. Бережіть себе, завжди користуйтесь пасками безпеки, коли ви їздите в автомобілі. Тримайтесь.